Сьогодні покажу вам подарунок для 30-річного малюка, який, на мою думку, буде найкращий. Поїхали! З цією технікою я ніколи раніше ніякого зв'язку не мала. Це 3D printer.
Так чому ж, власне, Bambu Lab A1?
Привіт, друзі! Я вас всіх вітаю з Різдвом, яке відбулося, і вітаю з Новим роком. Новорічна пора, всі чекають, звісно, подарунків. Сьогодні покажу вам подарунок для 30-річного малюка, який, на мою думку, буде найкращий. Поїхали! Всі 30-річні малюки будуть в захваті. Я, в принципі, теж. Надіюсь.
За якісним 3D-моделюванням і 3D-друком реально майбутнє.
Розпакуємо.
І воно в мене починається просто зараз. Ура!
Не кожен може дивитись завтрашній день, але у мене це виходить.
Ви готові це побачити? Так, ну для тих, хто догадався, молодець, а для тих, хто не догадався, це 3D printer. Тут дуже класно запакували елементи, прикріпили їх до самої картонки. Прикольне рішення, тому що економлять місце. Перше таке бачу. Так, це пластинка, на якій будуть виростати 3D-моделі. Зразу її розпакуємо. Ось так. На кришці прикріплена підставка для філаменту. Як її звідси дістати, я не знаю. Добре, її поки що залишимо на пізніше. Отак воно виглядає все упаковано. Це Bambu Lab A1. Ну що ж, буду пробувати якось його діставати.
Так чому ж, власне, Bambu Lab A1, спитаєте ви?
Поки що ставлю позаду себе, потім буду якось збирати.
А я маю відповідь, тому що на момент покупки, на нашу суб'єктивну думку, співвідношення ціна-якість були якраз оптимальними.
Ну, ця частинка цілісна. Ага, тут є ще штанки. Тут є деталька. Ще якісь штучки.
Розпакувавши сам принтер, ви можете бачити, що принтер складається з двох частин великих, отакої рами і самої основи, кабель живлення, окрема упаковочка з інструментами для обслуговування і інструкція.
Наклейки, гарантії, штрих-коди. Ось так ось.
Трубочка для подачі філаменту, сам пробник філаменту, але його тут реально дуже мало, платформа для друку, ну і тримач для бухти з філаментом. Це теж є логічно.
Дістаємо тримач для філаменту. Ось так він виглядає.
По характеристиках принтер підтримує фактично всі філаменти. Це можуть бути PLA, ABS, 5G, ну і всякі інші з домішками різних матеріалів.
Набір зразків філаменту від Bambu Lab. Подаруночок від Bambu Lab.
Я не являюся експертом в області 3D-друку, а мені вже цікаво, як вона працює, це чудо техніки. Впевнена, вам також. Для чистоти совісті і, мабуть, зменшення хейту під цим відео маю все ж таки зазначити, це не є експертний контент, абсолютно ні. Тим більше, це навіть не є реклама. Купила для власного використання і своїми враженнями від цього використання ділюся з вами. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку і діліться цим відео.
Ну і розпакуємо Саму цю штучку.
Починаємо збирати і пробувати запустити. Реально монтаж не зайняв багато часу, і якщо справилася я, повірте, справиться будь-хто, правда, хто захоче. Принтер, витягнутий з коробки, має отакі три основні частини, які логічно для початку роботи треба з'єднати між собою.
З цією технікою я ніколи раніше ніякого зв'язку не мала. Тому беру інструкцію, іду читати. Для вас це пройде буквально хвилинка, а для мене може вічність. Так, від'єдную провода. Тепер у нас є отут пази. Ці пази мають стати сюди в раму.
Перше і основне, з'єднуємо каркас з основою. Ставимо каркас і поміщуємо основу у відповідні пази.
Тепер це цілісний організм. Відкручую транспортувальний пластик. Відкрутила. Зараз будемо прокручувати базу. Всі болтики, які треба вкрутити в базу, підписані окремо і стоять в коробочці. Ось підписані болтики бази. І маємо вкрутити їх в дірочки, які теж позначені зеленим.
Далі фіксуємо їх між собою отакими спеціальними болтиками.
Ну ніби всі, а може ні. Отут є ще два, не забудьте. Так прикольно жужить. Так. Накладаємо кришку.
Наступний крок – підключення дротів. Як би дивно це не звучало, але для цього, для зручності принтер покладемо на бочок. Ну, якось так. Ну і далі білий до білого гнізда, зелений до зеленого гнізда, на кінець жовтий до жовтого. Ну і головне, USB-C має зайти у своє визначене виробником гніздо. Це важливо.
Зелений.
Власне, з нього і варто почати, мабуть, підключення кабелів. Ну, це отак.
І зеленим обідочком. Не переплутайте. Білий. Окей. І жовтий. Так, кабель менеджмент тут якби зразу зроблений. Просто треба ним скористатися.
Далі на саму раму зверху монтуємо тримач для філаменту. Також, скажу я вам, не дуже складні маніпуляції, просто інтуїтивно. Головне затиснути, аби почути оцей такий специфічний звук. Так, далі проводимо невелику маніпуляцію з направляючою рамою. І тут закручуємо ось такий невеличкий контейнер для збору залишків філаменту. Це теж не складно. Закручуємо один невеликий гвинтик.
Також очистка сопла є на самій дошці, і тут передбачена отака щіточка. Прикольного це те, що всі ремені, мотори і всі мізги принтера реально надійно заховані всередину, що дуже добре, тут нічого не торчить, нічого не боїшся зацепити. По-перше, полегшує сам процес монтажу, по-друге, створює реально гарний естетичний вигляд, суто як на мою думку. Закріпивши тримач для філаменту на оцій алюмінієвій рамі, вона тримається міцно, це прикольно. На прикріплений тримач для філаменту насаджуємо саму бухту з філаментом. Логічно, що цього філаменту, який в нас є покладений в саму коробку, дуже мало, тому запасіться напередодні покупки додатковим філаментом або купуйте відразу принтер і філамент разом. Так як реально монтувати його дуже просто і захочеться зразу затестити, тому підготуйтеся. Принтер зібраний, готовий до роботи. Звісно, перед друком його треба
Увікни.
увімкнути? Да, <laughs> увімкнути. Так, а далі робимо калібрування. Для цього в Play Market скачуємо додаток Bambu Lab Handy або на ПК Bambu Lab Studio. Скачавши додаток, з'єднуємо принтер з телефоном по Wi-Fi і запускаємо процес калібрування. На все про все від 10 до 30 хвилин, точно не пам'ятаю. При цьому ви спостерігаєте, коли друкувальна голова буде їздити тисячі один раз, вправо-вліво, вверх і вниз. Далі принтер трохи потрусить. Це він робить так тест на вібрацію. Не переживайте. З особливостей, те, що подобається, і те, що пропонує виробник, це автоматичне калібрування, підтримка хмарного друку через мобільний додаток, ну і, звісно, можливість друку багатокольорових моделей. Одразу можна сказати, що принтер зроблений для зручності користувача, такого новачка, наприклад, як я, і передбачає мінімум налаштувань і максимум результату. Це приємно. Респект. Ну і перший запуск. Для того, аби щось надрукувати, ми заздалегідь логічно купили трохи філаменту. Благо, зараз їх на ринку, ну реально, до кольору, до вибору, вибирай, який хочеш. Ми, до речі, купили PLA самий звичайний і самий дешевший, і 5G. При покупці філаменту розраховуйте на свій гаманець і на свої потреби. Логічно, тому що кожного вони будуть різні. До речі, котушка у нас була куплена разом з філаментом, але не всі філаменти приходять на катушці. Тому деякі філаменти приходять просто в змотці, <laughs> в зв'язці. І їх треба потім розмотувати і якби намотувати на катушку. Мало того, він ще попутаний, і через це інколи можуть бути проблеми з друком. Він просто-напросто заплутується. Ну і звісно, купували ми такий з ціллю економії. Ну а так як зекономили, то маємо трошки геморою. Він запутаний і ще рветься під час друку. Окей, допоки йде процес калібрування, в тому ж таки Bambu Lab Handy або в Bambu Lab Studio шукаємо модель для тестового друку. Якщо ви заготовили її собі десь напередодні, супер, бо ми так не зробили. Там їх, до речі, тисячі тисяч, тому майте на увазі. Реально краще щось заготовити собі напередодні. Це так, маленька рекомендація. В свою чергу, Наш вибір зупинився на ось такому маленькому дракончику. На все про все принтер пише, що буде друкувати дракончика десь 5 годин. Ну окей. В принципі, на момент вибору його головним конкурентом був Creality K1, але Creality не має ширококутної камери, і це для нас рахувався як мінус. Плюс в Bambu Lab A1 сопло зроблене єдиним елементом, що є великим плюсом. І за період тестування, а це вже як мінімум 2 тижні, сопло жодного разу не забилося. Тобто вибір був зроблений правильно. Поговоримо трошки про наявні недоліки, які я помітила на момент тестування. Принтер розплавляє пластик, тому в приміщенні буде відчуватися важке повітря. І навіть якщо ви не відчуваєте сторонніх запахів, повірте, провітрювати кімнату, в якій працює принтер, треба. Ну і друге зауваження, вже менш критичне, трохи шумний, ну але знову ж таки не критично. Тобто в сусідній кімнаті можна спокійнісінько собі спати і шуму від роботи фактично не чути. Відстежувати процес друку можна на такому екранчику, який досить таки немаленький, ну і інформативний. Тут ви бачите температуру сопла, температуру самого столу, температуру філаменту, відсоток надрукованого процесу, який шар зараз друкується. Ну і це все так само дублюється на телефоні або на ПК. Ще раз повторюся, принтер оснащений ширококутною камерою, тому все, що відбувається в процесі друку, можна спостерігати віддалено.
Правильно будувати за участі наших воїнів. І прямо їх про це запитати. І ми це робимо на платформі Армії Плюс. Ми запускаємо опитування.
Він перший раз покакав. О, як це мило!
Ну от, врешті, закінчення першого пробного друку. Початок, до речі, і кінець супроводжується такою класною музичкою. Ну, прикольно. Ну, такий дракончик у нас получився як результат 3D-друку. Як на мене, досить непогано. Так, але аби оцінити повністю, треба її очистити від зайвого філаменту, який тримав на підставці. Так, це займе декілька хвилин. Ну так, він ще й рухається. Досить таки дивно, дуже дивні відчуття, але прикольні. Так, наступна на 3D-друк відправилася вже реально потрібна річ. Перехідник до камери асистентів. Як ви думаєте, для кого? Ну, звісно, для Passat B6, який скоро перетвориться на B7. Так, от така от магія. Власне, до слова, заради цих перехідників і був куплений цей 3D printer. І повірте на слово, він з цим завданням справився відмінно. Надрукував вже їх таку нормальну кількість, і комплект з двох вже встановлений. Власне, камера асистентів з перехідниками вже встановлена, відео немає, тому повірте просто на слово. Чи було це вигідно? Так, впевнено можу сказати, що так. Тут можна друкувати, ну, дуже багато деталей, як для автомобіля, так і, власне, просто для власного користування в хаті. От, наприклад, як оцей органайзер. Ну і на завершення цього випуску не можу не показати вам ось цю красуню, яка, до речі, буде господаркою 2025 року. Ну і скажу я вам, у порівнянні з дракончиком, змійка вийшла прикольнішою. От такий от талісманчик на удачу. І тепер це мій головний антистрес. Ось такі мої перші враження від використання 3D-друку. Sorry, якщо я тут сказала щось не так, тому що, повторююся, я не являюся експертом з 3D-друку, а просто ділюся своїми враженнями від використання нанотехнологій. І сьогодні це Bambu Lab A1. Всім, хто додивився це відео до цього моменту, щиро вдячна. І якщо це можливо, і якщо вам не важко, клікніть на ту вподобайку під цим відео. Ну а якщо геть хочете мені подякувати за те, що зробила це відео, напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал, аби не пропустити наступні відео. Розвиваємось і розвиваємо україномовний YouTube разом. Долучайтесь. Тим часом бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в наступних відео на SportLife&Tech. Па-па!